Друзі, всім привіт! Вітаю! Як у вас справи? Надіюсь, все добре. Отже, сьогодні знайшла свій чарівний конвертик, в якому я тримаю всі свої насіннячка квіток. Отже, сьогодні я буду намагатись пересадити деякі свої квітки і посадити ті насіння, які в мене є. Звісно, садити все я не буду, тому що балкон в мене мега мініатюрний. Я спробую посадити, хоча б подивитись, перевірити, чи насіння нормальне і взагалі чи щось вийде і чи щось зійде. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до мене і поїхали.
Ось одразу покажу свій набір насіннячка, які у мене тут завалялись. Я не знаю, правда, куди їх буду садити, тому що балкон в мене мега мініатюрний. Але я їх накупила <laughs> і планую все ж таки посіяти. Ось, це є герань. Ось така у мене красуня герань. Я не знаю, як вона у мене вийде. Також в мене є ось така лаванда. Моя улюблена гортензія. І ось така красуня Маргарита. Попробую їх висадити, чи вийде, чи зійдуть насіннячка, побачимо.
Ну що ж, починаємо. Як сказати, окремо відведеного місця для такої процедури в мене немає, тому я примостилась на кухні. Отже, розстеляю я мусорний пакет на стіл для зручності. Отже, це новий горшок, який я купила. Надіюсь, він підійде для даної квітки. Спочатку я перевірила, чи в нього є вже дирки, для того, щоб могла вода стікати в зовнішній горшок, для того, щоб не застоювалась в землі. Насипаю землю. Я не є в цьому супермайстер. Роблю все, як кажуть, як знаю, так і роблю. Землю я купувала окремо в магазині, і ґрунт я вибирала для квіток, які цвітуть. Хоч та квітка не цвіте, але, надіюсь, цей ґрунт їй також підійде. Отже, спочатку витягую її з горшка. Це мені вийшло трохи складно зробити, тому що коріння було занадто сильно велике. Доця прийшла мені на допомогу. Отже, переставляю даний вазоночок. Бачите, як листячка в нього опустилася. Мені дуже шкода, тому що він мені дуже подобається. Мені його подарували ще зовсім-зовсім малесеньким. Надіюсь, він приживеться в цьому горшочку. Далі доверху досипаю ґрунт повністю, щоб покрити корінчики даної квіточки. Ґрунт я розпушую і сильно його не прижимаю. Тут моя красуня прийшла показати себе. Отже, якось так в мене виходить. Намагаюся, щоб ґрунт попав всюди, де потрібно. І ось доця сказала, що буде його підливати. Ну все, квітко, рости.
Далі я взялась за посадку своїх насінин. Отже, знайшла я ось такі 4 маленькі горшки, це вони паперові, спеціально для розсади. Туди насипаю я землю, землі насипаю зовсім потрошечки, і далі ось так її розпушую просто паличкою, для того, щоб ґрунт був пухким, а не забитим. І щодо посадки. Посадила я не всі насіння, які я мала, тому що не бачила в цьому потреби, мені шкода, якщо насіння, наприклад, зійде, а посадити я його зможу, в принципі, але чи буде воно далі рости? У нас дуже яскраве сонце і в мене не буде достатньо місця, щоб весь час його ховати кудись в тінь. Отже, вирішила як проекспериментувати, 4 лише стаканчики взяла, висадила я лаванду і герань, ті, які є найбільш стійкіші до сонечка. Щодо маргарити, я спробую це зробити ближче осінь, можливо, якщо в мене все вийде. Отже, обов'язково стаканчики підписую, щоб знати, що де буде рости. А, і забула сказати, так, гортензію я також свою висадила. Ну, дуже вона мені вже подобається, надіюсь, вийде мені, щоб вона зійшла, і я її зможу пересадити в звичайні горшочки. Якось так виходить в мене посадка-висадка. Експериментуємо, пробуємо, надіюсь, все буде сходити.
Так, і дівчата-хлопці, хто в нас тут є садовод, підскажіть мені, будь ласка, потрібна дуже ваша порада. Отже, мала я розочки, мені чоловік подарував, і всі вони гарно засохнули, і я зібралась їх викидувати. Але дивіться, що я побачила. Ось таку красу випустили. Є два пагони. Кореня ще немає. Отже, тому я не знаю, бачите, тут вроді якби ось, якби вилазить, чи що це є, я не знаю. І не знаю, що з тим робити. Чи тримати далі в тій самій воді, чи вже можна висаджувати в землю. Хто тут у нас спеціаліст по цьому, будь ласка, підскажіть, напишіть. Така красота. Це були білі рози вроді. Ну і ось, раз зайшла тема квітів, зразу покажу свої орхідейки. У мене їх є 4, і тільки одна з них почала ось цвісти. Красота! Малесенька, малесенька. Отже, з цією орхідеєю, Наталі, якщо ти мене дивишся, підскажи, дивися, у нас жила, як по-українськи, слимак. Елена принесла слимачок. Він сховався мені от сюди, бачиш? І жив тут десь 2 дні. Після цього орхідейка почала отако підсихати. Я не знаю, чи він її поїв, чи що. Так, загалом вона в мене виглядає досить здоровою. Листочки такі непогані. І ось вона має вже, я не знаю, як це називається, випустила ось таку
штучку. Друга орхідейка. Вона себе досить непогано почуває і навіть цвіте. Красота. Ось цю орхідейку, вона, дивіться, вона є досить здорова, листочки такі в неї м'ясисті, гарні. Але я її називаю трошки кривулькою. Бачите, випускає нові, не знаю, що це буде. Це коріння, напевне, ні. І вона в мене криво росте, дуже криво. Я її не пересаджувала ще, в мене вже є той субстрат для пересаджування, але ніяк руки не доходять, щоб її пересадити. Кожна орхідейка, вона має два горщики, так як це має бути. Вроді роблю все по правилах. І ось ця четверта орхідейка, її листочки якісь трошки зморшкуваті. Не знаю, що це означає. Добре це чи не добре, чи поганий знак. Одним словом, також вона має два горщики. Ось так виглядає серединка. Бачу, коріння там дещо треба вже пообрізати. І ось тут має додатковий листочок. Ось тако. Красота, одним словом. Надіюсь, що колись вони почнуть цвісти. До речі, це вже роки два, мабуть, не цвіте. Ось таке. Ну і ось як виглядає цей вазон, який я пересаджувала на цьому відео. Це вже пройшло півтора дня, в принципі. Він ще не зовсім якби став таким пишним, але я бачу, що йому тут не зле. Принаймні, відкриває вже трошки, він такий стає пишніший, бо в там тому глечику він висіли аж його оці листочки, він був такий, як підсихав. Ось так, земля мені подобається, я думаю, йому також подобається. Маю надію, що буде рости гарно. Ось якось так.